Хочеться, аби подібних історій ставало дедалі більше, і люди не зневірились в житті і в собі.
Як герой нашого наступного матеріалу. Він успішний спортсмен, психолог і волонтер.
І уяви собі, скільки людина всього встигає. Ми лише з тобою передачу провели і все, а тут стільки справ зробити.
І найголовніше, йому вдається допомагати іншим. Всі подробиці вже за мить.
тридцятичотирирічний бердянський стронгмен надихає своїм прикладом тисячі людей. Кілька років тому в автокатастрофі Володимир Моісей втратив руку, але пережите потрясіння не завадило йому продовжити займатися спортом і жити повноцінним життям. Він встановив рекорд України, піднявши однією рукою двохсотшістдесятикілограмову штангу. Не здався й коли рідне місто захопили російські війська. двадцять четвертого лютого Володимир був у Києві, а родина у Бердянську. Тієї ж ночі він примчав додому.
Ми виїхали годині о дев'ятій, приїхали приблизно об одинадцятій-дванадцятій ночі.
Мы выехали там часов в девять, приехали часов в одиннадцати-двенадцати ночи в Бердянск. То есть очень тяжелая дорога, где-то что-то взрывается, очень много аварий.
Дуже важка дорога, десь щось вибухає, багато аварій, люди в такій паніці. Тож, коли вже доїхав, видихнув.
Ну, люди вот в таком ажиотаже, в такой панике.
Я вже з рідними, вони зі мною у безпеці, і ми можемо думати, що робити далі.
И вот через все вот это вот. И когда уже доехал, я, наверное, выдохнул.
Володимир не лише відомий стронгмен, він професійний психолог, який уже багато років працює у сфері захисту сім'ї та дітей. У Бердянську в нього був великий будинок, де жили діти-сироти та підлітки з неблагополучних сімей.
Ми мали хороший будинок, офіс, де працювали і допомагали дітям зі складними життєвими обставинами, дітям-біженцям, дітям, які переживали різні важкі моменти.
Хороший дом, офис, да, где мы трудились и помогали детям, помогали детям С Ж О, детям беженцам, детям, которые переживали различные, различные такие, скажем так, трудные обстоятельства.
І це все у нас було. То було велике щастя. Моє життя, бачення, місія, моє покликання – любити і допомагати дітям.
Дом, где у нас проживали ребята,
Але Росія позбавила домівки і родину, і цих дітей. Першими тижнями під окупацією чоловік волонтерив, допомагав вивозити людей і намагався дістати їжу, аби всіх нагодувати.
было более, ну не более, около двадцати пяти постов русских.
Коли ми виїжджали, було понад двадцять п'ять постів росіян. Різні були буряти, чеченці, дагестанці.
Из них были разные, там буряты, чеченцы, дагестанцы.
Хтось був чемніший, але більшою мірою я їхав без протеза.
Кто-то был более вежливый, но в большей степени я ехал без протеза, то есть без руки, соответственно.
Багато хто, зупиняючи наш автобус, всіх садили назад, а мене розпитували. Прізвище для них незрозуміле.
И многие, останавливая, ну, останавливая наш автобус, да, они в основном всех садили назад, а меня расспрашивали.
У мене була більша борода, і всі думали, що я колишній військовий, атовець, чотирнадцятого року втратив руку.
За деякий час Володимира через його активну допомогу людям почали розшукувати російські солдати. Тож він вирішив виїхати і вивезти близьких у безпечне місце. Цим місцем стала Швейцарія. Завдяки знайомим для великої родини Моїсея знайшовся триповерховий будинок.
Для нас це було просто величезне щастя за допомогою людей, ось таких ланцюжків, людей, які ми не знали.
Это было просто огромным счастьем, особенно для них. И вот, да, вот с помощью вот таких вот людей, цепочек, Утворився ланцюжок, і вийшло те, що вийшло.
Нашей организации, а, людей, которые меня знали, а, просто тех
Я це називаю бумерангом добра.
Цей бумеранг Володимир вирішив відправити далі.
Ми там ходили, рубали дрова, потім нас попросили, а ви могли б нам допомогти українцям збирати меблі?
мы там э, ходили, там, рубали дрова, а потом нам, нас попросили, говорят, а вы бы могли бы нам помочь там э,
Я кажу, звичайно.
Згодом чоловік почав проводити тренінги з психології для українців, які втекли від війни, а також тренінги для швейцарських психологів.
Вийшло достукатися до них, пояснити культуру, весь цей шлях інтеграції, який він може бути.
культуру, вообще весь этот путь интеграции, как он может быть.
Спортсмен встигає боротись на всіх фронтах. Наразі він повернувся до України і готується до найвідоміших змагань серед силачів Арнольд Класік, аби ще раз показати всьому світові силу волі справжнього українця.